Закрили цей попит, отримала бабло. Ну, типу, можна говорити на людей айтівець, якщо це 99 рік, я не знаю. У кого була Nokia в дитинстві, пишіть в коментах, поміряємось, у кого які моделі були. Кількість бажаючих вступити до лав ВМС США на той період, коли відбувалися повсюдна прем'єра фільму, зросла на 500%. Більше я вам по секрету скажу, що коли я подивилася це кіно, це якраз той рік, <laughs> коли я купила собі конверси перші. Чи може реклама в фільмах бути не лише прикольною, ненав'язливою, а ще й ефективною та реально на щось впливати? Так, і сьогодні ми поговоримо про найефективніші кампанії з продакт-плейсменту в культових фільмах, які не просто встигли стати іконічними, а й реально вплинули на ринок. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам всім близьке, і я тішуся, що ми можемо з вами це розділити, зокрема, на моєму каналі. Перед тим, як почати занурюватися в неймовірний і прекрасний світ культового продакт-плейсменту, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно впливають на просування цього каналу і всього українського Ютубу, а український Ютуб на це точно заслужив. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити новий контент першими. А якщо хочете бачити його першими-першими, завжди можна долучитись до спонсорства цього каналу на YouTube або за допомогою бази від Моно. І тут закликаю зараз матеріалізуватись QR. Якщо ви хочете потеревенити або почитати мої огляди на все те, що я дивлюся в поточному часі, або вам просто мало комунікації на YouTube в коментах, запрошую до свого затишного телеграм-каналу, який називається «Кафе Маскульт», і зараз тут десь матеріалізується QR, аби перейти та долучитись. Як і завжди, роботи багато, тож до діла. Сьогодні говоримо про продакт плейсмент саме в кіно, але якщо вам цікаво подивитися на те, як це відбувається в серіалах, у мене є окрема рубрика, присвячена саме продакт плейсменту, де ви можете глянути розбір продакт плейсменту в How I Met Your Mother, Sex and the City і Friends, і там буде додавати ще багато всього, тому що ця тема мені надзвичайно цікава, і як я дивлюся по вашому відгуку, вам це теж достатньо цікаво. Десь тут зараз з'явиться посилання на підбірку цих відосиків, а ми йдемо до кіно. Сьогодні хочу не лише показати вам класний продакт плейсмент, чим я займаюся взагалі в цій рубричці, а також наголосити і продемонструвати, що продакт плейсмент може бути дуже ефективним, причому в геть різних ситуаціях і з геть різними об'єктами, по суті, реклами. Що таке продакт плейсмент? Коротко, якщо ви вперше дивитеся ролик на моєму каналі саме на цю тему, це все дуже просто. Бренд з'являється на екрані, цей бренд за це платить гроші, його показують в певному контексті, споживання цього продукту, створюють певний образ, можуть прямо показувати з усіх сторін тощо.
І таким чином в канві сюжетної лінії, розвитку персонажа, історії глобально з'являється ще якийсь певний продукт. Я думаю, що ви всі бачили продакт плейсмент, але, можливо, не завжди і не весь розпізнавали. Це може бути більш природно, коли ми не помічаємо, що нам показують і демонструють якийсь продукт, який, ну, нібито хочуть, щоб ми придбали. Іноді це буває дуже крінге, і нам прямо напарюють так, що ми сидимо, і перша наша думка: ага, зараз хочу, щоб я це придбав або придбала. Таке буває. І, до речі, в ролику Sex and the City я якраз показувала різницю між цим. І якщо ви дивилися або будете дивитися, то порівняйте рекламу, я не знаю, Макдональдса, яка більш природньо вписується в Sex and the City, і рекламу Amazon, яку я там показую, яка максимально нав'язлива, там навіть voice-over Керрі Бредшоу звучить як начітка диктора. Ну, типу, та, буває невдало. Сьогодні трошечки про невдале теж поговоримо, але я би хотіла поговорити про самий топ. Найефективніші приклади продакт плейсменту, і, звісно, почати я хочу з одного з моїх улюблених фільмів. У мене багато улюблених фільмів, <laughs> але цей я, до речі, вже згадувала і буду, напевно, на цьому каналі згадувати ще не раз, а може навіть зроблю розбір і поясню, чим мені так подобається це кіно, і це Top Gun. Це Top Gun, 1986 рік, і там є кілька потужних, я би сказала, продакт плейсментів. Глобально фільм, в принципі, створив справжній фурор в світі кінематографу, тому що він на свій час був інноваційним, дуже багато натурної зйомки, винищувачів, військових, оцього всього крутого. Але також збадьорився і світ моди. Чому? Тому що один з основних аксесуарів, який створював неймовірний, незабутній образ Тома Круза, це Рейбени Авіатор, які персонаж Тома Круза постійно носив.
Excuse me, Lieutenant. Is there something wrong?
Yes, ma'am, the data on the MiG is inaccurate.
How's that, Lieutenant?
Well, I just happened to see a MiG-28.
І до того фільму сказати, що ці окуляри користувалися шаленою популярністю, було б важко. Але завдяки образу Тома Круза і того, що він практично постійно носив ці окуляри, зверніть на це увагу, продажі рейбенів саме цієї моделі підскочили на 40% після того, як відбулася прем'єра фільму. І це, я вам скажу, непогано. Я не знаю, скільки це коштувало, але мені чомусь здається, що це була достатньо окупна історія. Але це не все, що підскочило після того, як відбулася прем'єра. І мені особисто дуже подобається саме ця частина історії. А Міністерство оборони США використало популярність фільму, щоб залучити собі більше рекрутів, новобранців в військово-морський флот США, тобто ВМС. Це дуже круто, не тільки тому, що вони скористалися ситуацією, а й як вони це зробили. На прем'єрах в дуже багатьох містах США встановлювали кабінки, в яких можна було подати заявку на те, щоб вступити до лав ВМС США. І, як на мене, це просто genius взагалі. Є дані, я не знаю, наскільки це підтверджені чи не підтверджені. Якщо вам прям цікаво, ви покопаєте глибше цю інформацію, але в статтях, які я знаходила, я зустрічала цифри, що Кількість бажаючих вступити до лав ВМС США на той період, коли відбувалися повсюдна прем'єра фільму, зросла на 500%. І це дуже круто. І насправді, окрім того, що у цього кіна, в принципі, є дуже багато плюсів, позитивних сторін в плані кінематографу, такий вплив, мені здається, що це дуже хороший такий референс, як можна було би розвивати кінематограф в Україні в тому числі. До речі, зараз виходять фільми на тему військових операцій. Я закликаю всіх ходити на ці фільми в кінотеатр, аби підтримувати український кінематограф, тим більше на таку важливу тему гривнею, і показувати нашу небайдужість. Наступний фільм мені дуже подобається, але у нього є ряд недоліків, і навіть ряд недоліків в плані продакт плейсменту, але я готова закрити очі на все, тому що це екранізація Айзека Азімова, вільна інтерпретація його оповідей про роботів, яка називається I, Robot або Я робот.
Please take the next exit to your right.
2004 рік, тобто кіно вже давнішнє, хоча здається, що це було буквально позавчора. Продакт плейсмент, який хотіла би я відмітити, взагалі брендів було дуже багато, і вони там достатньо помітні. Але я хочу відмітити два. Перше — це Audi RSQ, якщо я не помиляюся. Це футуристичний автомобіль, це концепт-кар, який створили спеціально для фільму. Audi не змогли зупинитися на тому, щоб просто показати ті автівки, які у них вже наявні. Вони хотіли показати своє бачення футуристичного світу і розвитку, ну, нашого світу, але в контексті фантастичного кіна. Дуже круто і цікаво те, що насправді зараз, ну, дизайн Audi вже не настільки опуклий, але оці от профіль, ось цей такий приземистий, зараз дуже зчитується в їхніх єтронах, наприклад, і виглядає це дуже круто. Тобто є ось ця, знаєте, консистентність в їхніх ідеях в цьому фільмі і в, власне, тому, що вони виробляють зараз. Забула, але в нотатках все є, що після виходу фільму інтерес до бренду виріс, а модель Audi R8, яка стала, ну, власне, спадкоємицею цієї RSQ, вона стала культовою, і саме ну, вона, як мені здається, дала вектор розвитку в дизайні потім всіх майбутніх моделей і того єтрона, який я згадувала. Ще один класний продакт плейсмент, але він на грані крінге, тому що це дуже явний продакт плейсмент, і це Converse. Converse відкриває нам взагалі все кіно. Тобто ось сцена. І просто зверніть увагу на крупність брендингу в кадрі. І воно, якщо не знати, що таке продакт плейсмент, може здатися ок, але коли ти знаєш, як можна було би зробити, можливо, воно трошечки занадто, але я все одно люблю навіть цей крінге продакт плейсмент, тому що, хоч і дуже явно, але зроблено якось так з душею чи що, не знаю, дуже воно теплі якісь лишає враження. Ба більше, я вам по секрету скажу, що коли я подивилася це кіно, це якраз той рік, <laughs> коли я купила собі конверси перші. Поки що останні, тому що реклама рекламою, Уилл Сміт Уилл Смітом, але конверси для мене максимально незручне взуття. Ну, якось так. Але на мене це справило величезний вплив.
Наступна позиція нашого рейтингу без рейтингу – це, звісно, «Матриця», і там багато всього можна оцінювати, але я хочу почати з бази і основи. Це, напевно, одна з найбільш культових інтеграцій продукту в кіно, як на мене, тому що він там вписався, цей продукт, просто як влитий, і це Nokia 8110. У кого була Nokia в дитинстві, пишіть в коментах, поміряємось, у кого які моделі були 3310, ясно, це все пишіть. Ну і взагалі це тест на вік, як <laughs> мені здається. Окей, чим цікава Nokia 8110? Окрім того, що це був достатньо дорогий телефон. Це типу такий, ну, банан, я не знаю, як тепер цю форму можна назвати, розкладачка, але така дуже специфічна. Ця модель, сказати, що чимось телефон в 99-му році міг вражати, ну хіба дизайном. І так це і було. І створений образ Нео з цим телефоном дуже вплинув на той образ, який потім повсюдно приміряли на себе хакери, айтівці. Можна говорити на людей айтівець, якщо це 99-й рік, я не знаю. В цілому ця модель телефону почала асоціюватись з таким стилем трошки футуристичним. Коротше, круто це виглядало. Телефон цей миттєво став хітом, його розкуповували просто з полиць максимально швидко. А головне, що в 2018 році Nokia навіть випустила оновлену версію 8110. Ми всі розуміємо, чому так сталося. І мені здається, що перезапуск цієї моделі в 2018 році був невід'ємно пов'язаний з тим, що вже в 2021 чи якому вийшло продовження, наскільки вдало вирішувати нам всім окремо, <laughs> «Матриці 4». І я думаю, що це взаємопов'язані речі. Я не знаю, як ви, але мені в дитинстві прям дуже сильно хотілося цей телефон. Звісно, у мене не було такого. І в 99-му у мене, в принципі, і телефону не було. Напевно, я не пам'ятаю, може й був. Наступний прикольний приклад, але теж такий привіт з минулого, це GoldenEye, Джеймс Бонд, 95-й рік, і це BMW Z3.
Right, now pay attention, 007. First, your new car. BMW, agile 5 forward gears, all points radar.
Джеймс Бонд – це завжди пряма асоціація з автомобілями. Це Астон Мартін, всі це знають. Це конкретні коктейлі, які треба в потрібному якомусь там порядку змішувати і не струшувати, <laughs> я не знаю що. Конкретно в GoldenEye у нас фігурує BMW Z3. І круто, що після анонсу цього кіна на широкий загал, коли продемонстрували частково, ну, умовно, в тизері цю автівку, вибудувалася черга на 9 тисяч передзамовлень ще до виходу фільму. Хоча в самому фільмі ця машина фігурувала буквально кілька хвилин. Кампанія, як ми можемо це оцінити, принесла BMW достатньо непогану касу і величезний успіх, підняла інтерес до цієї моделі і до, ну, бренду як такого. І це достатньо цікава, класна історія. Плюс, ну, ніхто не буде заперечувати, що це дуже гарно. Наступне кіно «Трансформери», 2007 рік, і це Chevrolet Camaro.
І якщо спитати у любителів взагалі, ну не тільки кіна, а й авто, який ваш улюблений автомобільний персонаж, то окрім блискавки Маквіна обов'язково буде фігурувати Бамблбі. Логічно, він яскравий, він милий, у нього класний смак в музиці, <laughs> він максимально добрий персонаж, то за що його не любити, тим більше, що він такий гарнюня, як трансформер, так і як авто. Цікаво, що в оригінально у Chevrolet не було саме в такій модифікації, в такому вигляді моделі Camaro. Тобто вони її допилили під сам фільм. Потім фільм набув величезного успіху, Hasbro і Майкл Бей постаралися. Бренд побачив потенціал цієї моделі і вже в 2009 році випустив саме в такому вигляді Chevrolet Camaro. І в результаті до кінця того ж року, коли якраз вийшло продовження трансформерів, вони продали 60 тисяч автівок. Багато це чи мало для американського ринку, можна там заресерчити окремо цю інформацію, але сам факт, що, як мені здається, це дуже хороший приклад того, як бренд за результатами своєї кампанії, з продакт плейсменту, більше бренду, ніж конкретної моделі, побачили попит, побачили потенціал, закрили цей попит, отримали бабло. Ну, типу, кайф, кайф. Наступний приклад, він такий контроверсійний, і це Fight Club, бійцівський клуб, 99-й, боже, всі приклади якісь з 90-х, крім трансформерів. Ну, що робить, як тоді знімали отако, ну що?
With insomnia, nothing's real. Everything's far away. Everything's a copy of a copy of a copy.
Щодо Starbucks в фільмі Fight Club. Це дуже контроверсійна історія, тому що з одного боку бренд дозволив себе висміяти максимально, з іншого боку бренд дав змогу продемонструвати себе практично в кожній сцені, тому що якщо ви подивитеся уважно, то стакани ці Starbucks будуть фігурувати в більшості сцен цього фільму. Як я розумію, уже після того, як фільм вийшов в прокат, бренд відмовився від там якихось спеціальних згадок і відмовився говорити про співпрацю. В цілому бренд не виступав проти того, щоб їхній продукт так використовували і показували в негативній конотації, яку я зараз трошки згодом поясню, в чому там негатив. Але був великий ризик. Хоча цікаво те, що після виходу фільму <laughs> бренд Starbucks став ще популярнішим. І це величезна іронія в кубі, або це якась, я не знаю, постіронія, або метасарказм над всім, в що вкладався Девід Фінчер. <laughs> Тому що він використовував продакт плейсмент Starbucks як символ повсюдного гіперконсюмеризму, комерціалізації всього нашого життя. І він намагався продемонструвати, ну навіть, напевно, комічність того, наскільки ми прив'язуємося до брендів, не наскільки ми за них хапаємося. І Starbucks, як те, що виросло з маленької кав'ярні, а тепер знаходиться практично в кожному кварталі в місті, де присутній Starbucks, особливо якщо ми говоримо про Штати, то Ну, ця насмішка і іронія напрошується сама собою, тому що саме кіно, воно теж висміює капіталізм, гіперконсюмеризм тощо. Книжка Originally висміює приблизно те саме гіперспоживання, гонитву за брендами, трендами. До речі, в Україні зараз максимально актуально це. І в цілому в фільмі це вдалося, але результат це мало прямо протилежний. Тобто люди почали споживати ще більше. І тут важливо теж оцінити результати. Попри те, що бренд був представлений в контексті критики споживацької поведінки і культури споживання, після прем'єри фільму акції Starbucks зросли на 9,82% за місяць і на 28,73% за 2 місяці після виходу фільму. Це просто пух. До виходу фільму, перед цим, акції компанії знизилися на 22% від початку року. Тобто фільм, попри те, що максимально критикує і висміює бренд і робить його символом гіперконсюмеризму, посприяв тому, щоб бренд виліз з тої ями, в яку він падав, і отримав ще більше аудиторії, визнання, обізнаності про бренд і бабла. Чим не іронія? Ну, серйозно, це прям дуже смішно. Я навіть не знаю, як Фінчер до цього поставився, тому що його ж художній задум був про прямо протилежні речі. Але так теж буває. Звісно, мені трошечки сумно від цієї думки, тому що люди не считали цього посилу, виходить, так? Але з іншого боку, ну, що вже зробиш? Такий світ, в якому ми живемо. Так, тепер місце під кидання капцями в мене. Чому? Тому що в цьому ролику не буде фільму «Барбі». В цьому ролику, в принципі, не буде дуже багатьох фільмів, бо я не можу встигнути все одразу охопити, де й довгі ролики ви дивитеся менше, ніж короткі, тому вже вибачай. Але «Барбі» – це набір продакт плейсмента, і по факту це один величезний продакт плейсмент корпорації Mattel і продуктів Барбі. У них також дуже потужний маркетинг, тобто цей фільм – абсолютний комерційний успіх. Це визначення абсолютного комерційного успіху в кіно. Єдина проблема у мене з цим фільмом – він мені взагалі не сподобався. З точки зору маркетингу це зроблено напрочуд талановито. З точки зору кінематографу я не хочу обговорювати цього взагалі. Для мене це табу. Знаєте, як є табу в суспільстві цивілізованому обговорювати релігію, політику, так у мене сюди додала ще тема фільм «Барбі». Капці можна кидати сюди або писати в коментах, але я не надала жодної аргументації, тому я не знаю, до чого ви будете апелювати. Є багато невдалих прикладів продакт плейсмента, всі їх я розказувати не буду, можливо, про це буде окреме відео. Але просто треба розуміти, що ці всі згадки брендів, вони реально на щось впливають. Наприклад, And Just Like That, перший сезон, бігова доріжка, Пелотон. В чому там суть, якщо ви не дивилися? Серіал починається з того, що Керрі з своїм бігом разом, у них все окей, типу а-ля happy end, і вона йде на якусь там вечірку, а він йде побігати на цьому пелотоні, падає і помирає від серцевого нападу. Після того, як це показали в першій, в прем'єрній серії цього серіалу, який так довго чекали, кількість передзамовлень, замовлень, взагалі всього у бренду Peloton впали кардинально. Цифри ви можете загуглити самі, і я вже цього не готувала, тому що це не предмет сьогоднішньої теми.
Але в цілому це був великий такий сплеск негативу щодо того, що біг на біговій доріжці Пелотон може призводити до летальних випадків. Звісно, там потім були дисклеймери, що біг курив, що він за собою не слідкував і так далі, тому подібне. Але це уже постфактум. Головне той образ, який закладається під час перегляду кіна або серіалу. І це спрацювало проти бренду, і я думаю, що тепер бренд буде двічі думати перед тим, як заходити зі своєю комунікацією в ті чи інші сюжетні лінії. Також невдалим є в Transformers Age of Extinction 2014 рік. Бачите, всі невдалі приклади сучасності. Bud Light. Bud Light – це пиво, ну це така вода з ароматом, віддалено ароматом пива <laughs> американська. Є там декілька сцен, з'являється цей бренд. І одна з самих дурнуватих сцен, коли один з героїв нахиляється підібрати пляшку Bud Light після того, як у них щойно був махач трансформерами. Це виглядає максимально натягнута сова на глобус. Не робіть такого.
Up with that, buddy. Your car? Huh?
До речі, подивіться зараз на кліпи українських артистів музичних. Саме так і відбувається. Це просто довбаний зашквар. Я взагалі цього просто, ну, я не можу, це якийсь треш. Оце на рівні Bud Light в трансформерах, тільки ще більш крінжово. Ну не можна так робити. Воно має бути інтегровано в сюжет, в лайфстайл нашого персонажа тощо. От, наприклад, бігова доріжка у біга виглядала, ну, більш-менш природньо. Він на ній не дуже, але вона у нього вдома стояла так, як треба. Ну, якось так. Друзі, в цілому такий коротенький огляд, яким я просто хочу прозондувати ваш інтерес чи розвивати цю тему далі. Тому що матеріалу дуже багато, і я з задоволенням буду розбирати для вас його більш глибоко, давати ще більше цікавих всяких прикладів інтеграції брендів в маскульт. Це класна тема, по ній можна вивчати багато класних прийомів, які працюють ефективно, можна надихатися. Мені особисто ця тема дуже цікава та відгукується. Мені здається, можливо, вам теж. І я з задоволенням робила би для вас більші розбори, брала би там окремі фільми, розбирала би кожен бренд, який туди інтегрований, або навіть книжки, тому що продакт плейсменту в книжках, особливо сучасних, надзвичайно багато. Тому, якщо вам відгукується і ви хочете бачити більш глибокі розбори цієї теми, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, у вас є навіть певні вже ідеї, запити, з задоволенням це зроблю для вас. Це був такий introduction в світ продакт плейсменту, вступна частина в світ інтеграції продуктів. Надто багато англіцизмів в світ маскульту. Буду вдячна за коментарі конструктивної критики та підтримки. Сподіваюся, що цей ролик трошечки привідкрив завісу того, що продакт плейсмент може бути не просто гарним і непомітним, а ще й ефективним і впливати на всякі різні круті речі і процеси. Дякую, що подивилися. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, бо бачите контент першими. Я побігла вже робити для вас нові ролики. Попередні ролики ви можете подивитись десь тут. З вами була Оленка. Всім па-па!